Сом риба велика, тому для неї треба оснастку з великими крючками. Отакими 6-0 гачки. Подводні поплавки — це найбільш вдала конструкція, коли. Ой, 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 зацепився. Два гачка здорових, далі трубка силиконова, всередині проходить двойка леска, два підводних поплавки. Закінчується це все у нас грузом 250 грам. Значить, чого подводні поплавки? Дело в тому, що коли ми надіваємо насадку, ой, опять коловся, надіваємо насадку, а саме для крупного сома це однозначно живець не більше 500 грамів більше, другий йде рак, третій йде виползки, жмоток штук 15 виползків. Тому що коли будете ви надягати там різних жучків, печонку, горобців жарених, різних там це саме, ви не розчитуєте, що ви впіймаєте сома. Він не падальщик, він охотник. Поэтому дичь для нього должна двигатися, щоб в нього голова здорова, сенсори здорові. Значить, я вам хочу, всі знають рибу, кожен по-своєму, хто, наприклад, для течії рекомендується за плавник і під губу верхню. А от для, як правильно, як ми надягаємо, як не знаю, як правильно, ну ми надягаємо, от я зробив такі примітивні раки, бо раків вже нема зараз. Раки. Оце один рак прив'язуємо. Всегда оце срабатує хорошо. І второго рака прив'язуємо. Отак. Ми їх один до одного зв'язуємо тільки по отут. Між лапами. Отак. Хвіст, хвост, і це должно бути свободне. І вони ніколи не вспокаюються. Піднімаються вони на дно все за счет підводних поплавків. І завжди вони двигаються. Тільки один дернеться, другий починає дергатися. І це привлекає дуже хорошо. Він ночі підходить до берега, знає, що там раки є і хвата. Так само і рибу. Воно не дає рибі заспокоїтися. Риба тільки опускається на дно, тільки останавливається, підводні поплавки починають її безпокоїть, вона піднімає, опять двигається. І рак і сом на це йде. Є навіть от такі хлопці заказують більш легшу. Кажуть, у нас нема здорового сома, вони заказують отаку. Более легшу, тут 1-0, якщо там 6-0, тут 1-0, два поплавка подводних. Чого 4 крючка, не знаю. Хочуть 4, значить даємо 4. Може, вони откусують 2 і ці на запас, тому що крючки ж нормальні. А може сюди все, ну не знаю, ми так робимо. Як. Значить, підписуватися на наш канал, дивіться, підписуйтеся. Це перше. Друге, хто хоче замовляти, 066 171 08 80. Оце наш телефон. І от ті, що раніше ми виставляли, що будемо виставляти, оце цей робочий телефон, який відповідає на питання, не тільки заказ, питання, поконсультує, поки немає рибалки, ми балакаємо, тому що вже далі рибалка, ми на сутки в'їжджаємо на рибалку. Що ще? Все. Вдачі вам і бережіть себе, головне.